Часткова мобілізація триває, а от державне забезпечення й досі шкутильгає. 29-річний студент-історик Олексій Семенюк щойно повернувся із зони АТО.
Позиции на горе Карачун, то есть мы охраняли артиллерию ту же самую.
Там провів близько місяця. Разом із батальйоном Нацгвардії охороняв Слов'янськ від терористів. Доброволець каже, на 90% армію забезпечують люди – рідні, знайомі і просто небайдужі. Державна амуніція нікуди не годиться.
Мы в основном охраняли.
Форма синтетична, вночі у ній холодно, вдень жарко.
Загорается она моментально, и она синтетика, и она очень хорошо.
А ще вона дуже горить і пристає до тіла.
Он второго класса, второй класс защиты, и дополнительно туда ставили вот такие вот пластины четвертого класса. То есть пластина довольно-таки тяжелая, и через время просто-напросто там неделя, ну, полторы, здесь полностью прорывалась, и пластина падала на ноги. Так же самое здесь нету никакого смягчителя. То есть если попадет, то ребрам будет очень-очень жестко.
Та попри все, Олексій вже за тиждень знову вирушає на фронт.
90% обеспечения, я скажу, если не 95, это полностью люди.
Нагадаю, вчора Верховна Рада затвердила указ президента про часткову мобілізацію.
Это добровольцы, это 5, а ты даже мы с асфальта стреляли раз 5, выстрелишь, у тебя уже на следующий день ты на колено не сядешь.
Це вже третій призов, оголошений з початку цього року. Він має підсилити лави Збройних сил України.
И так же самое автоматчик, стрельба вот.